Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі. Вирішив розпочати відео з пасіки. Хоча сьогодні нічого ми не будемо тут робити. Вже неділя, вечір. Тим більше погода у нас така весняна. Справжня зима. Зранку був сніг, мороз, зараз вже відлига, але дуже холодно і вітер холодний, тому не будемо їх не годувати, не будемо до них заглядати. Просто хотілося показати, як вони зимують. Сітку, от, до речі, сьогодні сітку зняв я, тут було закрито сіткою все. Від птахів зняв через те, що на тижню вівторок, здається, вже буде погода більше чотирнадцяти градусів тепла прогнозується. То, щоб вони мали вільний вильот, щоб не заважали їм тієї сітки, то я вирішив її забрати. Бджілки ніби перезимували непогано, але це все буде видно вже при огляді. На даний момент маємо те, що маємо, тому зараз ми підемо до кроликів, оглянемо, як вони там себе почувають. І, до речі, в нас є поповнення. Хочу, хочу глянути і вам відразу покажу, хто там в нас, що там в нас. Так що залишайтеся. У нас на цьому тижні в кроликів з'явилося поповнення. Поки тільки одна самка у нас розродилася. Хочеться глянути. Я вже, звісно, дивився до того часу, вас не чекав. Глянув там, ніби всі живі були. Зараз хочу глянути разом з вами. Зараз ми відкриємо. Так легесенько. Тако подивимося. О, тако випав взяв. Чорний хлопець. О, дивіться. Які тут пуза, пузаї. Ось мама наша. Мама у нас спокійна, вона не дозволяє, вони були тут порозлазились по цілій клітці, то я їх всіх підсовував. То вона нормально до цього відноситься. Да, мама? Я їх накрию. Ось там мама наша. Ось тут наші маленькі. Ось такі от справи. Все, закриваємо їх. Зараз я їх трошки підсуну ще туди і далі. А то ви тут всі на крайові так. А ось ці вже братва, які вони вже. Вже можна сказати, ще трішки будуть дорослі. Так? Ідіть сюди. Іди, ти малий. М-м, хороший.
Хоча, згідно практики, то я, якщо ви тільки починаєте займатися кроликами, то якщо маленькі кролики вродилися, то не лізьте до кролиці. Руками тим більше, бо можуть розкидати. Ще вам хочу показати, є ще у нас середні такі от кролики. От ідіть сюди. Ті, що у нас були очі закипали. Ну що, хтось вийде чи, чи ні? Ні? О, сірий може вийде. Виходь. Зараз ми відкриємо другі дверки. Ось де вони всі. Заховалися у нас тут. Ось такі от справи. Ось наша хата зимувала в такому вигляді. Першу зиму. Термопанелі поклеєні. Там ні шви я не заробляв. Ні шви, ні, ні ці, ні шурупи, нічого. Навіть з цього боку не встиг поставити підвіконники, бачите. Ось як воно виглядає. Тут же треба міняти оце, знімати, ставити підвіконник і знімати оцю О С Б. Там за нею єврорубероїд, оце. Він поклеєний, там воно туди не затече, він йде аж так суцільним, аж огортає. Ну, але все одно. Ну і тут наступний фронт робіт отам зверху. Потрібно все це зашивати, для того, що потрібно зробити термопанелі. Ця сторона теж вже зроблена була. Тут я пробував штукатуркою замазувати, не то. Треба клінкером, скоріше всього. Клінкером чи щось тут. Тут, але тут я встиг поставити старого підвіконника, от такого, як отут у нас стоїть. Встиг сюди його такого самого поставити. То тут краще справа з тим. Якби не оця зверху бляха, тут, напевно, теж вода би затікала би туди на, за панелі самі. Ось наші дрова підсихають. Ось наш тут парничок. То точніше, це теплиця, бо вона повністю зроблена зі скла. Я, можливо, вам не показував ще. Вона складається, тут у нас іде фундамент. Фундамент зроблений з блоків фундаментних. Під них засипана подушка щебінь на штик лопати. Це все втрамбовано. Потім на блоки положені, в блоках там є полі, така, ну, якби пустота. В цю пустоту закладалася арматура на всю довжину повністю по контуру. Потім заливалось бетоном.
В цей бетон вставлялись шпильки з привареними там, знизу я приварював гайки, болти там, кому як. І після того вже ті шпильки стирчали вверх, я наверх клав е, брусок, доску, ну, скажімо, доска п'ятдесят на сто. От вона тут лежить, от якщо можна глянути. От. Оце під вікном, бачите? Це вона на всю довжину. Вона прикручена. Це вона по-, по-, і вже я зараз з середини вам покажу, як воно виглядає. Воно прикручене до самого фундамента. Одягалося воно у нас так. На каналі є відео таке з нарізки фотографій, як ми його будували. Ось у нас тут є всередині це дружинине царство, а я без неї познімаю, поки її немає. Ось. Ось як воно виглядає всередині. Ось іде, оце йде фундамент, потім іде рубероїд, оце рубероїд, бачите. Потім іде брусок сто на п'ятдесят. Цей брусок от прикручений, от бачите, там іде болт. Ну, це не болт, це шпилька. Ну і шайба, і гайка затягнуто все, щоб воно добре трималося. І, і так побудований от каркас. От тут стійка. Бачите, скільки тут. Получається дві, два вікна, ну, дві створки вікна, і тоді стійка. І знову дві створки вікна і стійка. Ось так воно робилося. Там, де кінчалася доска, наприклад, я от з'єднання робив, бачите, на... Тут зараз заберу, покажу. Ой, боже. Не покажу, не покажу все-таки. О, з'єднання робив от. От так і так. От. Тут ставив стійку і збивав і сюди, і сюди. Ось. І потім вже, коли оця частина була готова, я його піднімав повністю, цю всю стіну, і, на, і одягав її на ті шпильки, щоб вони тут без вікон. А вікна вже вставляв в вертикальному положенні. Стіна піднімалася без вікон, тільки оце все було готове. Сам каркас. А вікна вже ставилися після того. Ну, але вийшло, от, скажімо так, повністю під вікно нічого не треба було підрізати, нічого. Фронтони зашиті О С Б отут у нас. Теж вікна вставлені, вони відкриваються. До речі, як будете робити е, теплицю з вікон, то чим побільше, щоб було вікон, які відкриваються. От такі форточки, такі зверху, бо ну, у нас ще й зверху, от, наприклад, бачите, є скло прозоре, от два прозорих, а це матове і це матове. Бачите, яка різниця? Тут йдуть два через одне, так само тут. Крайнє матове, потім ще одне матове, тоді прозоре, знову матове.
Це не грязне скло, це матові, матові такі у нас ідуть самі скло саме матове, для того, щоб менше було тут сонця літом. А тут у нас росте нектаринка. Це нектаринка така, бачите, яка висока вже. Це я не знаю, <laughs> не скажу. Якийсь кущ, трохи колючий. Це в нас інжир. О, такий високий, вже, вже майже до самого конька достає. О, до речі, за коньок. От бачите, як зроблено у нас саме, сам дах. Крокви, тут ще навіть балки між ними. Ось таким чином. А ще хотів показати на рахунок крокв. Зараз. Оце все інжири, до речі. Це інжир, це інжир. Ці всі дерева — це інжири. Чому вони так посередині посаджені? Для того, щоб вони не замерзали зимою. На зиму це все утепляється от такими листами фанери, там, картону. Заложується з двох сторін, засипається тирсою, з листям, там ще чимось. Тут дружина всім цим займається. І так воно зимує. Зараз покажу ще, як там скло саме вставлене. Стосовно скла. Бачите, у нас дах теж зроблений зі скла. Бралося брусок сто на п'ятдесят. В ньому робилося фрезером паз. От дивіться, видно вам буде, не видно. От. Де би то показати, де не до кінця не доходить. Зараз десь покажу. От тут, тут видно, бачите, ямка яка. От. От. Оце так паз робився. От, з обох сторін. І так на всю довжину цієї крокви. І після того цей паз вкладалося скло. А крокви між собою мають відстань рівно на, на ширину скла. Скло складається з двох частинок. Ну, тобто одна довга була, у нас вистачало її. І потім я мусив різати. Різати скло, це я скажу вам, це треба вміти. І мати нерви такі надійні, не розшатані, скажімо так. Ось так. Це вже йому два роки цьому парнику. Вже от фарба вже починає з нього облітати. Але вже то, це все поправиться, дружина пофарбує, ми це все почистимо, все буде гарно. Прийде пора, стане тепліше і все буде гарно. А це наш будиночок для сон на бджолах, майбутній. Він у нас ще тільки будується, скажімо так. Можна сказати, що тільки готовий каркас. Там всередині в ньому немає ні підлоги, нічого. Тут у нас сіно взагалі.
Ну, але стіни вже зашиті. А, потолок зроблений. Потолок то зроблений, потолок утеплений, там мінвата є. А в стіни ще потрібно мінвату закладувати. Ну і тут робити красу. Зашивати це все. Оці вікна, до, до речі, будуть відкриватися. Це велике. І це. Тут є форточка. Тобто жарко тут не буде. Ці великі не відкриваються. Не це, не це не відкривається. Ось такий от будиночок. Він має розмір всередині якраз два, чотири метри на, на два ліжка з довжину. От під цими от вікнами можна буде спокійно собі розмістити шість вуликів, я хочу тут. І два лежака тако, один біля другого. І будуть лягати люди ноги до, ну, ногами до ніг. Ну, або головою до голови, там вже хто кому як схочеться. І буде, можна буде собі відпочити, полежати, послухати, як жужжать бджілки, їхні розмови, може навіть подрімати. Кар'єр спить. Немає нікого. Тишина. Трави немає зеленої, зима. О, оце акації. На цих от деревах буде цвіт і буде дуже багато бджілок. Краса. От бачите, там далі вдалині це є ліс. От. Тобто за нами ніхто вже не проживає. От. Там от далеко, це вже ліс. Тут у нас дуже екологічно хороша зона, яка дає можливість брати хороший екологічний мед від бджілок. Бо дороги тут немає ніякої, індустріальних центрів, ніяких не заводів, нічого тут в радіусі п'яти кілометрів точно немає. До міста нам їхати до, ну, десь в районі п'ять кілометрів до міста. Ми живемо за містом. То от такі от справи.